Добрий день. Сьогодні відкриваємо мийку Львівська область, СМТ Лопатин.
Ми відкриваємо трьохпостовий миючий комплекс. Цей комплекс був зроблений компанією LuxWash під ключ від бетонів до обладнання.
Ідея в першу чергу прийшла, як взяли ділянку земельну, тут в Лопатині не було ще мийок, подумали відкрити свою мийку.
На даному комплексі знаходиться трьохпостова мийка. Враховуючи населення даного містечка, тобто не було потреби збільшувати кількість миючих постів.
LuxWash всі знають, як мінімум за бренд, за якість, за тиск.
Мийка укомплектована такими функціями, як нанопіна на декількох постах є, а також безготівкова оплата PayPass.
Запрошую жителів села Лопатина на нашу мийку перевірити нашу піну, наш тиск.
Дана мийка знаходиться на виїзді з містечка Лопатин, поруч заправка Чіпо. І не забувайте, мийок багато, а LuxWash один.